Ну що ви там, обісрались, мабуть? Не сците, батько з вами.
Кілька днів назад усю країну вразила новина, буцімто генерала Залужного Зеленський чи то відправляє, чи то вже відправив у відставку. Згодом ця інформація не підтвердилась. Проте влада досить довго і досить дивно тягнула з коментарями. Аж згодом кілька провідних світових ЗМІ підтвердили, що Зеленський дійсно хотів зняти Залужного, пропонуючи йому посаду голови РНБО. На місце головкома запрошували Сирського та Буданова. Проте усі сторони від таких пропозицій відмовились. Тому, звісно, зараз ключове питання, чи повторяться подібні спроби, і наскільки серйозні в президента наміри зняти генерала Залужного з посади та чому. Одні кажуть, що тут вся справа в банальній заздрості влади до популярності Залужного, інші, що Зеленський не пробачив головкому провал контрнаступу, але як би там не було, звичайно, зміна головкома зараз це дуже серйозний крок, і всі його наслідки навіть складно уявити. Тому слідкуємо за розвитком подій і продовжимо цю тему вже завтра.